Ефір телеканалу «Лтава» продовжує вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Мої вітання. Третій день без світла. Мешканці будинку на вулиці Маршала Бірюзова у Полтаві вимагають знайти господаря нічийного трансформатора. Акція протесту у Кременчуці. Через сморід у місті близько п'ятдесяти активістів перекрили рух транспорту центральною дорогою. Одружитися за добу. Кабмін запроваджує пілотний проект, щоб закохані не чекали на весілля місяць. Заряджає енергію, лікує та омолоджує. Будинок піраміду звів на своєму подвір'ї житель Полтавщини. Без електрики залишилися чотири будинки на вулиці Маршала Бірюзова у Полтаві. Світло пропало під час грози. Мешканці знеструмлених будинків кажуть, причина – несправність трансформаторної підстанції. Втім, на вирішення побутового питання місцеві не сподіваються. Про життя у пітьмі дивіться далі.
У термосі Єлизавета Іванівна несе додому окріп, щоб нагодувати родину гарячим. Жінка у темряві пробирається до своєї квартири. Такі умови у домі вже другий день.
Приходиться йти до подруг хороших і набирати кип'яток. Ото я й принесла воду.
У холодильнику продукти починають псуватися, а нових страв не приготуєш. У цьому гуртожитку куховарять на електроплитах.
За світло ми платимо обленерго. А чого вони не ремонтують ті трансформатори, непонятно.
У магазині поруч продуктів більше, тож електропроблему вирішують рішучіше. Від торгівельної точки до будинку постійних покупців тягнеться дріт у приватний сектор.
Підсоединяємося і питаємо у них електроенергію, хоча б на два холодильника, щоб хватало людям, щоб було покушать.
Усі ці проблеми через грозу, розповідають мешканці, і додають, блискавка влучила у трансформаторну підстанцію. І через це чотири будинки на Бірюзова залишилися без світла.
Підстанція, від якої ми чотири будинки живиться, вона виявлена безхозною у дві тисячі дванадцятому році. Ні містом, ні місту не передана, ні обленерго.
Раніше трансформаторна належала Хіммашу. Будинки на обслуговування комунальникам віддали, але з електрикою не розібрались.
Умови ж, мабуть, поставили там перед містом Хіммаш, що треба те-то, те-то зробити, чи місто перед Хіммашем.
Це є трансформатор без господаря. Мешканці розповідають, тут і дах протікав, і шини палали усередині, однак місцеві взяли під свій його контроль, але обленерго таку щедрість не оцінило.
Є організатором даного мирного збору.
Мешканці розповідають, у квартирах без світла сидіти не збираються, тож і перекривають дорогу. Перед натовпом десяток тролейбусів. Їм також не дають скористатися електрикою.
А, а що, по людях їхати? Люди ж, мабуть, щось добиваються.
Допомогти чогось добитись на вулицю маршала Бірюзова приїжджає заступник міського голови.
Кабелем проблеми. Треба зробити аналіз.
Зараз лабораторія визначає причину несправності, а от про нового господаря трансформатора не йдеться.
Чому до сих пір за ці сім років не вирішено питання про передачі цих електромереж, я не можу за це говорити. Я на роботі роблю чотири місяці.
Тим часом мешканці будинків перекривають ще одну дорогу і запевняють, тимчасовим вирішенням проблеми не задовольняться.
Поки світ не включать, поки воду не включать. Я їсти, пити хочу.
Олександр Перов та Дмитро Панченко. Полтавські телевізійні новини.
Ситуацію не прокоментували уповноважені особи Полтава Хімаш та Полтава Обленерго. На телефонні дзвінки журналістів полтавських телевізійних новин спеціалісти прес-служби Полтава Обленерго не відповідали. У приймальні та канцелярії Полтава Хімашу також не брали слухавку. Головний енергетик Хімашу сказала під час телефонної розмови, що не буде коментувати цю ситуацію. Шифером та іншими будівельними матеріалами обіцяє допомогти полтавська міська влада погорільцям багатоповерхівки. Про це повідомив заступник міського голови Віталій Нікіпєлов.
З самого початку, як це сталося, наші люди, органи місцевого самоврядування були там, ну, незважаючи, що сам будинок не належить до комунальної форми власності і перебуває на балансі об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Я як керівник комісії техногенної екологічної безпеки та запобігання надзвичайних ситуацій провів комісію з виїздом на місце, і ми побачили розмір збитків, дах вигорів повністю, об'єднання співвласників не по силам повністю питання відновлення цього даху. Людям ми пояснили, що ми не будемо осторонь, будемо надавати всю можливу допомогу. Зараз бачення таке, що О С Б Б разом з Октябрьським райвиконкомом має обрахувати цю необхідну допомогу, матеріали безпосередньо. Матеріальний резерв, він передбачає можливість надання матеріалів. В міському матеріальному резерві такі матеріали, які необхідні для відновлення даху, є. Це саме деревина, шифер, таке інше.
Нагадаємо, вісімнадцятого липня блискавка вдарила у будинок на проспекті Першотравневому, що у Полтаві. Полум'я знищило дах багатоповерхівки, охопило одну із квартир. За попередніми підрахунками, збитки становлять більше мільйона гривень.
На Полтавщині культивуватимуть горіхові сади у промислових масштабах. З обласного бюджету садівникам-аграріям обіцяють відшкодувати третину витрат. У такий спосіб Україна спробує заповнити нішу у світовому виробництві горіхів. Про це повідомили під час науково-практичної конференції, що відбулася у селі Надєжда Диканського району.
Україна посідає перше місце за експортом грецького горіха у Європі. І це незважаючи на те, що горіхові дерева ростуть лише в лісосмугах та на людських подвір'ях. При цьому квоти для експорту в країни Є С наша держава повністю не використовує.
Україна входить в п'ятірку, в п'ятірку е, виробників в світі і в п'ятірку експортерів по горіхах. Да, і я хочу сказати, що по, по, саме по горіхам є найбільш сприятливий, так би мовити, ринок збуту – це Турція, це Іран, Ірак, це країни Азії.
Горіхові плантації посадили у південних областях та поблизу Києва. Але французькі та голландські прищепи вимерзли через непристосованість до українського клімату.
Я приверженик того, що іменно на нашій території треба окулірувати, садити, прищепувати тільки ті сорти, які тут виросли, які тут районовані, які не вимерзають. Добре, коли є закордонні сорти, але вони не адаптовані до нас. І дуже багато люди грошей закопують в землю.
У Кременчуцькому районі аграрії висадили кілька гектарів горіхових і фундукових деревець українського походження. Перший урожай очікують через вісім років. Замислилися про горіхівництво і в Диканському районі.
Хочемо провести посадку ущільненого горіху посадкою смородини, чорної смородини. Смородини, вік смородини вісім років вона буде плодоносити. Після е, горіх посадимо в міждуряддях. Буде забезпечений хімічний захист, буде забезпечений краплинний, краплинний полив буде забезпечений, буде обробка міжрядь забезпечена.
Для промислового вирощування горіхів придатні сім відсотків території земної кулі, в тому числі і Україна. Загалом у Міністерстві агропромислового розвитку запланували закласти двадцять п'ять тисяч гектарів горіхових садів. Для цього доведеться викорчувати старі фруктові дерева.
По нашему мнению, ореховодство на сегодняшний день – это одна из самых прибыльных и, самое главное, экспортно ориентированных направлений в аграрном секторе. Один гектар при выходе сада на промышленное плодоношение дает дохода до десяти тысяч долларов.
Поки що ж українські підприємці заготовляють ядра горіха у дворах та в лісосмугах. Отриманий у такий спосіб продукт міжнародні експерти кваліфікують як товар невідомого походження. Цю продукцію складно розмитнити. Сертифікати якості теж отримати майже неможливо. Тетяна Городянин, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини.
Представництво електронного майданчика держзакупівлі «Онлайн-Схід» презентували на Полтавщині. Розташовуватиметься він в обласному центрі. Окрім нашої області, представництво опікуватиметься впровадженням електронних систем та закупівлями у Харківській, Сумській та на контрольованих територіях Донецької і Луганської областей. Працюватиме центр на платформі системи «Прозоро». Докладніше про це мої колеги Олег Бондаренко та Костянтин Яхновський.
Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України прийняла закон про публічні закупівлі. Запрацює новий закон, що передбачає електронні закупівлі за європейськими стандартами з першого серпня цього року. Прозорі аукціони – це не лише відкритість влади, а й довіра до неї, каже координатор проєктів «Прозоро» Христина Гуцалова.
Всі державні закупівельники, починаючи від найдрібніших і закінчуючи великими підприємствами державними, будуть закупляти товари та послуги через систему «Прозоро». Звичайно, це новий вимір прозорості процесу закупівель, який завжди в нас супроводжувався певними проблемами, як ви прекрасно, як ЗМІ це знаєте. І це можливість для бізнесу отримати доступ на оцей величезний ринок двісті п'ятдесят мільярдів гривень на рік.
За словами Христини Гуцалової, цей ресурс стане головним інформаційним джерелом для всіх охочих взяти участь у державних закупівлях. Об'єднає раніше напрацьований досвід у один потужний проєкт. Полтавщина має досвід в використанні системи «Прозоро». Наприклад, в обласній раді всі закупівлі з лютого цього року проводилися винятково за публічними аукціонами і в електронному вигляді. З того часу відбулися торги за сімома пропозиціями. Для придбання різних товарів з обласного бюджету виділили близько трьохсот тисяч гривень, зекономили більше десяти відсотків від затраченої суми. Скористатися цією програмою можуть всі.
По хорошим делам его нужно было бы открывать еще, ну, полгода, м, может, и много, но хотя бы месяца три-четыре, как раз когда тогда э, заказчики определялись с площадками, надо было проводить работу, обучение. И, конечно же, я думаю, доля рынка в, в Полтавской области у нас была бы значительно больше, нежели сейчас, потому что э, представительство показало свою эффективность.
Проєкт працюватиме першочергово для підприємців та організацій державної форми власності. Директор товариства держзакупівлі «Онлайн Схід» Анатолій Павленко говорить, що система «Прозоро» постійно оновлюється. Костянтин Яхновський, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
У Кременчуці близько шостої ранку активісти групи «За чистий Кременчук» перекрили рух транспорту на дорозі у мікрорайоні Молодіжний. Люди незадоволені появою смороду у місті. А все, кажуть, через роботу промислових підприємств. Деякі протестувальники у медичних масках лягли на асфальт і вигукували гасла «Чисте повітря». З активістами намагалися спілкуватися представники підприємств і поліцейські, які просили пропустити тролейбуси. Однак учасники акції протесту відмовилися з ними говорити. Після дев'ятої години ранку рух транспорту повністю відновили. Подробиці скандалу дивіться у наших наступних випусках П Т Н.
Пенсіонери Полтавщини зібралися під стінами облдержадміністрації на акцію протесту проти підвищення тарифів на воду й тепло. Більшість учасників пікету – пенсіонери. Люди обурені підвищенням вартості комунальних послуг і зазначають, що ця акція попереджувальна. Активісти кажуть, двадцять другого липня прийдуть протестувати на сесію Полтавської міської ради. У Полтаві обстежують громадський транспорт. Перевізники, автомобілі яких у хорошому технічному стані, зможуть працювати на міжобласних маршрутах.
Полтавець Василь має тридцять років водійського стажу. У справності свого автобуса впевнений.
Хороший транспорт. Ну, я думаю, в нормальному стані.
Тільки хороше говорить про свій «Мерседес» і перевізник Володимир Даценко.
Він вже на маршруті працює в городі Полтаві два роки. Обслужується на С Т О. Все своєвременно, своєчасно. Кажуть. Ну, добра машина, хороша, Мерседес. Німці знають, що робити.
Перевізник каже, перевірок не боїться. Головний ворог хорошого транспорту – погані дороги.
А дороги щипають завжди. І навіть який не був Мерседес, но розвалюється. Ото дороги. Аби ще так, як було, як в Польщі і в Германії, було б супер.
Транспорт обстежують фахівці Укртрансбезпеки та поліції. Огляд триватиме два дні. За цей час перевірять понад двадцять автомобілів у Полтаві, решту – у районах. Загалом мають оглянути близько сотні транспортних засобів.
В першу чергу звертаємо на зовнішній вигляд автобуса, справність шин, щоб відповідали, щоб протектор був без зношення. Потім зовнішні світлові прилади оглядаємо, чи працювали, сигнал, щоб працював, лобове скло, комплектність автобуса перевіряємо, туди входить аптечка, вогнегасники, знаки аварійної зупинки.
Перевіряють автомобілі тих власників, які братимуть участь у конкурсі з перевезення пасажирів на маршрутах загального користування.
Не виконав умови, ти будеш недопущений до конкурсу. Все. Іншого варіанту немає. Якщо це поважні причини, ну поважні причини ми можемо окремо розглядати, але заздалегідь вони повинні бути проінформовані.
Конкурс серед перевізників, транспорт яких пройшов огляд, планують провести дев'ятого серпня. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
Нічна пожежа у Полтаві забрала життя подружжя пенсіонерів. Трагедія сталася близько другої ночі у будинку на вулиці Чкалова. Вогонь знищив більшу частину будинку – стіни, дах та особисті речі. Пожежу загасили, тіла загиблих направили на експертизу. Попередня причина загоряння – коротке замикання електропроводки. І до подій на сході України. У районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська продовжують обстріли позицій Збройних сил України. Упродовж минулої доби противник п'ятдесят чотири рази відкривав вогонь по наших позиціях. З них по двадцять чотири на Донецькому та Маріупольському напрямках та шість на Луганщині. Подробиці від речника АТО Олега Сушинського.
На Маріупольському напрямку із забороненої мінськими угодами сто двадцятидвохміліметрової артилерії ворог випустив дванадцять снарядів по наших опорних пунктах у Широкиному. Крім цього, застосував вісімдесятидвохміліметрові міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. По українських воїнах у Талаківці противник бив зі сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Під мінометні обстріли також потрапили наші захисники у Красногорівці, Гнутовому та Водяному, а з інших видів стрілецької зброї у Мар'їнці, Славному, Старогнатівці та Новогригорівці. На Донецькому напрямку найгарячішим населеним пунктом залишається Авдіївка.
На Полтавщині науковці проводять археологічні розкопки неподалік Горішніх Плавнів та на всесвітньо відомому Більському городищі у Котелевському районі. До середини серпня на базі історико-культурного заповідника Більськ діятиме і друга міжнародна польова археологічна школа. Щойно відбулося її урочисте відкриття.
На Скіфському Гелоні студенти та аспіранти провідних вишів України, учасники АТО, школярі мають можливість пізнати прадавні сторінки історії.
Здесь, в принципе, собран весь э, свет скифологии, как институт археологии, так и зарубежной. И студентам предоставляется уникальная возможность э, не только а, пощупать, да, артефакты, которые они находят, но и сразу же от ведущих специалистов получить их интерпретацию и получить основные навыки фотографирования, картографирования.
Теорію викладатимуть провідні науковці з Києва, Харкова, Дніпропетровська, Полтави, а також з Молдови та Польщі. Для студентів це можливість отримати цінні знання, опанувати таємниці археологічної науки.
Всіх на згадку випадають якісь речі, там горщики, там пекторалі, амфори і так далі. А насправді найважливіше джерело археологічних знань – це безпосередньо пам'ятка, тобто курган, як він насипався, обряд поховання, житла, за якими можна встановити побут давнього населення. Це все цікаво для історії, для археології.
Окрім досліджень Більського городища, учасники археологічної школи проводитимуть розкопки і в околицях Малої Рублівки. Ця територія не менш цікава інформативно, але майже не вивчена.
Кургани є унікальні тут, поселення унікальні, і які, на жаль, зазнають поступової руйнації внаслідок розорювання.
Зараз в нашій країні археологічна наука тримається на ентузіазмі. На Полтавщині вже майже двадцять років археологічні дослідження практично не отримували фінансування від держави. Нині в обласній раді планують поліпшити матеріальну базу історико-культурного заповідника Більськ, Центру охорони та досліджень пам'яток археології облдержадміністрації та Полтавського краєзнавчого музею.
чотириста дев'яносто тисяч гривень, які піде на, починаючи від лопати, закінчуючи сучасними джі пі есами і іншими приладами. Тому і в подальшому ми говоримо про те, що на базі програми культури розвитку Полтавської області буде прописана, можливо, підпрограма, яка називатиметься, назвемо це так, археологічна спадщина Полтавщина.
шістнадцятий двадцятий рік, яку ми будемо через обласну раду наповнювати коштами.
За словами Анатолія Ханка, до участі в двох наступних цьогорічних експедиціях у Дібрівці та Манжелії запросять на реабілітацію учасників АТО.
Шлюб без бюрократії та свідоцтво про народження, не виходячи з лікарні. Начальник головного управління юстиції у Полтавській області розповіла про ноу-хау Мін'юсту України. Подробиці далі.
Відтепер молодята можуть стати подружньою парою значно швидше. Шлюб можна зареєструвати лише за добу. Для цього варто звернутися до організаторів шлюбної церемонії, тобто місцевих рад чи адміністрацій, інформація про які розміщена на сайті Міністерства юстиції України.
Людині не потрібно йти, а спочатку їй можна подати все в електронному вигляді. Це передбачатиме можливість реєстрації шлюбу за годину, тобто буде видаватися свідоцтво про відповідне укладення шлюбу, а вноситися інформація буде вже потім у реєстр.
Закохані самі обирають час та місце реєстрації. На сьогодні певної вартості швидкого шлюбу не визначили. Та й подати документи онлайн молодята зможуть тільки у туристичних містах – Києві, Львові, Херсоні, Одесі та у прифронтових – Маріуполі і Сєвєродонецьку.
Є такі випадки, що певні загрози, як ви знаєте, так, на тих територіях, де людям потрібно або зараз зареєструвати шлюб, бо невідомо, що буде через годину. У нас на Полтавщині, звичайно, буде також запроваджено, але це буде після апробації, відповідно, прифронтових.
А от батькам новонароджених доведеться швидше обирати ім'я своїм чадам. Свідоцтво про народження породіллям видаватимуть у пологових відділеннях.
Спочатку це було запроваджено лише у першому міському пологовому відділенні у перинатальному центрі на Полта-, в Полтаві безпосередньо. Станом на сьогодні це запроваджено вже в усіх, відповідно, пологових відділеннях. Це двадцять одне пологове відділення.
Нагадаю, раніше батькам новонародженого потрібно було зареєструвати немовля протягом місяця. Заяву про реєстрацію шлюбу подають також за місяць до весільної церемонії. Ольга Гриненко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
десять кілометрів від Кременчука і сьоме чудо світу перед очима. Міні-версію піраміди Хеопса збудували кілька років тому. На відміну від інших дивовижних речей, ця має прикладний характер. У першу чергу це будинок, в другу – метод лікування людей. Подробиці далі у сюжеті.
двадцять п'ять років тому Володимир Марковський придбав хату-мазанку у селі Кіндрівка, що на Полтавщині. Згодом перетворив будівлю у науково-дослідницький центр. Чоловік проводив лекції та семінари. Тема – закони Всесвіту і самопізнання. Природне оздоровлення людини – найгарячіший предмет досліджень науковця з Кіндрівки. Так і виникла ідея забудови будинка піраміди.
Зменшена копія піраміди Хеопса завдовжки шість метрів. Стіни з граніту. При зведенні не використовували ні цвяхи, ні метал. Усередині колодязь, з'єднаний з озером. Хазяїн нетипової споруди каже, будинок не тільки заряджає енергію, а й лікує.
Вода замерзает таким образом, видите? Центр некий, да? И от него пузырьки. Казалось бы, пузырьки должны вверх подниматься, да? Но они задерживаются по определенным линиям. Структура воды становится единой. Это говорит о том, что тут существуют какие-то поля.
Піраміда відкрита для відвідування. Пан Володимир щодня приймає майже півсотні гостей. Останні теж помітили надзвичайну силу споруди.
Меняются лица, э, молодеют все. Женщины вот особо замечают.
Практически за неделю у меня вот зарос переломчик, когда я приехала, проверилась, то есть это действительно было.
Якщо омолодження не цікавить, піраміда здивує іншими дивовижними властивостями.
Дуже швидко засинаєш, да. І можеш спати, спати, і таке відчуття, що ти не можеш проснутися.
Офіційна медицина не визнає лікування піраміди, але в світі все можливо, каже лікар-психоневролог Віталій Закладний.
Достовірних даних про лікувальний ефект пірамід я ніде не зустрічав, ніде в науковій літературі. Як метод лікування в медицині такого немає по стандартах лікування.
Піраміда впливає не тільки на людей, а й на довкілля. Восени тут зацвітають фруктові дерева, а виноград починає плодоносити вдруге. Овочі і фрукти ж мають незвичайний для людського ока розмір.
Буряки, вот, они такой очень интересной формы. Есть те, которые уже совсем вверху, но так они где-то вот такого размера примерно.
Хазяїн піраміди впевнений, багатогранна будівля змінює свідомість, сприяє виробленню в організмі гормонів щастя. Нагадаємо, в Україні налічують дві піраміди, причому обидві на Полтавщині.
Ось такі справи. Вдячна за увагу. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. День місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять з позначкою плюс. У Полтаві вночі дванадцять-чотирнадцять вище нуля, вдень двадцять два двадцять чотири градуси тепла.
<laughs>